В Штатах це хто? Єрмак. І вони навіть перекладачів не беруть, як вже пишуть навіть американські ЗМІ, що Зеленський і Єрмак, ну вони, по суті, узурпували дипломатію. І...
Ну, Зеленський в своєму праві, а от Єрмак якраз ніхто.
Так, ні, так про це й говорять.
І це додатково те, що дратувало Байдена і взагалі весь істеблішмент, що кого з собою привели. По-перше, що йому страшно руку подавати, тому що вдруг виявиться, що він головний корупціонер країни, що всі ці потоки сходяться на нього. Да? О, це по-перше. А по-друге, в нього немає ніяких легітимних прав на проведення там якихось переговорів. Да. От, але <coughs> ну, вже є як є. Треба вже з цим миритися, що фаворит їздить з королем. От, і вся стратегія Офісу президента має ґрунтуватися на тому, що Путін не хоче переставати стріляти. І це вони будуть намагатися говорити не на камеру, тому що на камеру вони будуть все одно говорити: разом до перемоги, ми відіб'ємося, там, великий український народ, тільки там любіть президента далі, він вийде. І на камери там умовно інші лідери, особливо в Європі, особливо там наші найближчі союзники, британці, поляки, балтійські країни. Ніхто із них в страшному сні не подумає сказати, що Зеленський поступить з територіями. На камеру не скажуть. А в кулуарах скажуть. Скажуть: Вова, прекращай. Так, а я ж їм скажу, що додатковий аргумент, що Володимир Олександрович, там, типа, це ж, ну, ви боїтесь втратити популярність?
І що тоді буде? Або прекращай, або не дамо більше зброї.
На що він скаже: ні, я просто там чаяння українського народу. Але, ну, на 25-й рік ми забезпечені грошима, слава Богу, у нас не буде проблем з бюджетом. І, сподіваюся, з зброєю, підвозом. Оце, до речі, третій варіант, який можливий, да, що нам дадуть скільки зброї, на любу дальність, хоч до Камчатки стріляйте. І це той випадок, коли дійсно там може психануть Трамп. Да? Але знову ж це коли буде? Це буде все одно в кінці зими. Тому це,
А може бути, нас поставлять перед вибором, або ми йдемо на умови не прийнятні для нас, або нам перерізають повністю допомогу, зброю і гроші.
ну да, звичайно, і це обов'язково скажуть, знову ж не на камери. Це те, що говориться в кулуарах, в переговорному процесі. Вони то ну, офіційно ж буде сказано як, що ми зараз просто перестаємо стріляти, а потім домовляємося політичним шляхом про там Коли Росія там віддасть нам Крим там, чи ще що. Але це для наївних. От, а хто лапшу не знімає з вух. А для дорослих людей це буде очевидно і зрозуміло, що це варіант буде Північного Кіпру. Саме такий варіант. Обставлять все здорово, особливо ж, от що, а вміють відосики знімати і у Зеленського, да? Вони скажуть, ну, це ж перший етап примирення. Правильно, там, типа, от примиримося, там, перемир'я і все, тому що ЗСУ треба там трошки відступити. Там, до речі ж, може бути, ну, от коли будуть реальні переговори, не знаю, в якому Стамбулі чи в Будапешті, хоча б Будапешт поганий для нас, погане місто, там вже би раз підписували меморандум, да? От, щоб було, що важливо для нас, щоб могли ми демобілізацію армії провести, тому що ми не тянемо армію 1 200 000, це Росія з легкістю тяне двохмільйонну армію, да? Ну як, не з легкістю, але тяне. Да? От зараз у нас 1 200 000, умовно, там 1 300 000, у них, ну це всі силовики, це і прикордонники, умовно, і Нацгвардія. Ну і у них десь до 2 мільйонів. Але те, що вони можуть тягнути, то що їх 140 мільйонна країна, нам це дуже в тягості. Нам треба залишити там 1300 в ЗСУ, в решту демобілізувати. От, і це, ну, якби це потрібно. Знову ж, це не тому, що я хочу, чи я не хочу перемоги. Я зараз просто розказую, який буде железний розклад. От, і то це все наші, ну, якби, це поганий варіант, але це найкращий з поганих варіантів для нас, да? Там просто перестати стріляти. Для мене неприйнятно поганий варіант.